Щодня у світі помирає більше шести тисяч людей у результаті нещасних випадків або захворювань, пов'язаних із роботою. Таку статистику наводить Міжнародна організація праці. Почувати себе в безпеці – одна з головних потреб людини. Абрагам Маслоу, відомий американський психолог, поставив цю категорію на друге місце за важливістю. Професія військового є однією з найбільш стресових і небезпечних. Армійці захищають країну, а відтак і кожного громадянина. Тому профілактика стресових ситуацій є запорукою здоров'я і безпеки самих захисників. З нагоди Всесвітнього дня охорони праці та з метою попередження виробничого травматизму і професійних захворювань у Збройних силах України проходить тиждень охорони військової служби.
Стресс имеет такую подлую штуку, он э, накапливается. Он накапливается. И в конечном счете потом оно может вылиться в какое-то нарушение дисциплины, в тот же, в то же пьянство, э, там, еще в каких-то там немотивированной агрессии. Осторожность, э, понимание ситуации, понимание своих задач. Вот это основной ресурс. И у командиров, и, естественно, у личного состава. И должны понимать ту роль и ту силу ответственности, которая на них ляжет, на их плечи. Ну и ответственность с них самих никто не снимал.
Важливим у військовій службі є свідомий вибір професії. Захисники психологічно мають бути готовими до ризику різноманітних викликів і загроз. Вмотивований боєць менше порушує дисципліну, що є однією з умов безпеки військової служби.
Он меняет род деятельности, образ жизни, окружение. Это уже стресс для человека. Насколько он освоил военную профессию, насколько он в ней хорошо ориентируется, насколько он понял, что от него хотят, насколько он себя комфортно чувствует в военной профессии. Если он не освоил, если у него какие-то сложности, он что-то недопонимает, он понимает, что во время боевых действий для него он не справится. Для него страх вызывает именно то, что он не знает, как действовать.
Я абсолютно підтримую розпорядження президента щодо заборони використання військовослужбовців строкової служби в зоні проведення антитерористичної операції. І дуже підтримую так само ідею про те, щоб вік для призову був двадцять років. Тому що вісімнадцять років це, це є проблема. двадцять років вже хлопці більш сформовані.
Військовослужбовці за контрактом вважаються більш вмотивованими і стійкими до стресових ситуацій. Тому, відповідно до плану реформування Збройних сил, саме вони складатимуть основу української армії.
Якщо він мотивований, якщо він підготовлений, то на, на нього треба багато, набагато менше грошей, чим на того, який прийшов, який вживає спиртні напої, потім е, його треба вчити, а він вчитися не хоче. Е, він потім, порушуючи міри безпеки, може отримати травму, може загинути. Ми витрачаємо кошти на лікування.
Соціальна захищеність військовослужбовців, задовільний морально-психологічний стан особового складу, справна військова техніка є необхідними умовами служби, і навіть якщо ці умови не повністю забезпечені, більшість нещасних випадків все ж таки пов'язана з порушенням дисципліни.
Самодисциплина, и понимание ситуации, и обращение с оружием, и внимательное отношение к своему товарищу, правильное понимание команд, то есть э, что там командир им рассказывает, то есть, ну, быть внимательным просто.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до тридцяти відсотків службових травм пов'язані із вживанням алкоголю. У такий спосіб люди часто знімають стрес. Відтак проблема лише загострюється.
Алкоголь контейнирует стресс. Вот часто запивают э, алкоголем стресс. Ну, если так образно, то стресс попадает в некий такой вот емкость, чемодан, вот он прячется там. И потом, когда не нужно, когда человек уже забыл, который уже вернулся, этот ящик Пандоры открывается, и стресс выходит уже в виде немотивированной агрессии, опять расстройства сна, каких-то депрессивных проявлений, снижение внимания, сонливость, снижение реакций. Опять же, неосторожное обращение с оружием. Можно подвести очень сильно своего товарища, близкого человека, с которым ты уже прослужил какое-то время.
Замість алкоголю – підтримка побратимів, командирів, родини. Адже для військових надзвичайно важливо мати осередок рівноваги, любові та надії. Аліна Голубенко, Олександр Мостовий. Час Че.